До слова запрошуємо генерального директора приватного підприємства «Європейський стандарт», заступника Волинської самооборони Майдану, заступника керівника обласного виборчого штабу, кандидата в президенти України Анатолія Гриценка, вашого земляка Сергія Чурікова.
Слава Україні! Шановні ковельчани, земляки! Багато розказали тут про мене хорошого, і там заступник, і тут заступник. Буду намагатися вам говорити складні речі простими словами. Я голосую за Гриценка. Я дуже багато роблю, щоб ця людина стала президентом. Але я зараз не буду агітувати, не буду розказувати, який він розумний, мудрий, професійний, чесний, принциповий. Я знаю, завжди ковельчани відрізнялися тим, що тут люди були патріоти. Вони розбиралися, хто чесний, хто брехун, хто патріот, а хто зрадник. Я хочу сказати про деякі речі, які накопилися в мене на душі за останні тижні, які я провів в поїздках по Волинській області. Перше. Якось забулося, призабулося те, що було ще три місяці тому. За що ми боролись, за що наші побратими гинули. Ті принципи, чесність, порядність, принциповість, вони якось відійшли на другий план. Так мені здається. І поки ми окунулися в ці свої проблеми, в когось грошей немає, в когось на роботі проблеми, ті люди, які ще три місяці тому сиділи по своїм палацам і тремтіли, бо є за що тремтіти, вони знищили нашу державу. Вони зараз піднімають голову. Вони аплодують. Вау! Вдалося нам таки зробити технологію і провести свого президента. Але я впевнений, що ці всі технології, брехня і обман не пройдуть. Ми з вами змінилися. Країна змінилася. Ми більше не будемо вестись на технології і на локшину, яку, якою нам годують олігархи, щоб знов панувати на нашій землі. Друга теза. З ким не розмовляєш, всі кажуть, ну да, да, Гриценко принциповий, професійний, да, справжній президент, я за нього голосую. Так він же ж не пройде. Розмовляєш з родиною, всі кажуть, всі, всі, ціла родина, цілий наш будинок голосує за Гриценка, але він не пройде. Розмовляєш з трудовим колективом, вони говорять те саме, ми всі за Гриценка, але він не пройде. Друзі, як він не пройде, якщо ми за Гриценка?
Третя, третя теза. Дехто каже, може різне статися, там фальсифікації, там підкуп, там несвідомі громадяни. І вдруг, і може так трапитись, що пропаде мій голос. Друзі, вибори, вони на те й вибори, щоб ми з вами вибирали найкращого, найрозумнішого, справжнього президента, а не того, кому нам, кого нам хочуть нав'язати. Будьте мудрими, будьте відповідальними. Колись, в дві тисячі десятому році, половина українців проголосували за такого собі пана Януковича. Результат вам відомий. Країна знищена, і ми маємо портрети тих хлопців, яких вже з нами немає. І я думаю, ті люди, які кидали бюлетень в урну, де ставили галочку над Януковичем, я думаю, що в них зараз совість не є чиста. Голосуйте свідомо, голосуйте по совісті, голосуйте за кандидата, за якого не буде соромно. Слава Україні!